Путіна атакували дронами, але він не здався і всі їх позбивав. Прямо особисто знищив понад 1000 безпілотників. Як вам таке? У період з 20 по 22 травня противник здійснив спробу масованого удару з застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу по території Російської Федерації.
Период с 20 по 22 мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации.
Саме під час цієї атаки в Курській області працював президент Росії.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Саме так. У той час, коли президент перебував на роботі в Курській області, противник розпочав безпрецедентну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотными летательными аппаратами.
Цікаво, хтось реально повірить, що в цей час Путін був саме в Курській області, а не знімав це все в павільйоні у своїй резиденції. Ну серйозно, це той, хто побоявся до Туреччини летіти, бо там не буде де покакати. Яка Курська область? Ви про що? Росіяни збили свій же літак під час масованої української атаки по їх аеродромах. Про це кажуть місцеві і публікують російські телеграм-канали. Росіяни збили свій же літак. А ну, вони збивають літак. А не вони по літаку. Та по літаку. Я дивлюсь, уже димить. Це, походу, подумали, що дрон. Ні, це точно наш літак. Основною ціллю атаки, якщо вірити російським ЗМІ, стала аеробаза у Твері. Найбільша база літаків Антонов Ан-22, також аеродром використовують для базування військово-транспортних літаків. Росіяни не встигли підготуватися до цього нальоту, і зрештою їх літакам довелося просто тікати з аеродромів. Але оскільки русські не тікають, їх ППО вирішила відпрацювати по одному з літаків. Класика. Спецназ АХМАТ захопить владу у так званій Росії, звергне Путіна. Лапті Аладдіна вже навіть вигадав для так званої Росії новий прапор.
Интересна эта форма, чем она?
Цікава ця форма, що вона собою являє.
Это у нас получается российский триколор общий.
Російський триколор загальний, ми всі є представниками російської держави.
Мы все являемся представителями российского государства. Это получается чеченский флаг.
А це, виходить, чеченський прапор. І цей чеченський прапор поступово переходить у російський.
Вот этот чеченский флаг, он потихоньку перетекает в российский.
Ого, який вже зібрався різні релігії під одним прапором єднати. Потужна ідея, нічого не скажеш. Спецназ АХМАТ став тією об'єднуючою силою, яка згуртувала під своїм прапором і православ'я, і іслам, і представників усіх національностей.
Спецназ Ахмат получился вот той объединительной силой, которая объединила под своим флагом и православие, и ислам, и представителей всех национальностей.
Коротше, Путін доживає останні дні, бо спецназ АХМАТ точно об'єднає всіх і захопить Росію, як тільки доїде до Москви. Затори, ви ж самі розумієте. Перша війна між роботами та людьми станеться дуже скоро і відбудеться саме на Росії. Голова російського слідчого комітету Бастрикін знущається з кібернетичного індивіда, демонструючи перевагу свого тіла. Добрий день, мене звуть Олександр, як вас звати? Мене звати Олександр, як вас звати? Я тут для того, щоб розважати людей, відповідати на запитання та допомагати їм у юридичних питаннях. Ось так присісти можеш? Присісти можеш?
Звісно, Олександре, як я можу вам сьогодні допомогти? Та ну його. Коротше, росіяни хотіли на виставці показати, що вони ну точно не гірше за Америку. Але зрештою вдалося показати тільки те, що вони не здатні навіть з китайських деталей готову підробку зібрати.